Дитяча розвага наших дітейсьок – це яма. Яма, та. Це сповзати в яму.
До тої боку, буде скидати.
Зараз чекай, підемо до того боку, будемо скидати. Як здається, мало треба дітям для щастя. Повалятися в ямі. Це чи воронка якась стара, чи глину колись вибирали, коли тут ще були будівлі. О, це
І бомба.
старий абрикосовий садок. Ну, садок, голосно сказано, декілька дерев. Але дуже гарно виглядає, затишно. І це все над яром. Вся оця красота. Попутньо видно, що хтось зробив підпал ріки в заповіднику Христанівському. І бачите, все, якщо видно, все чорне вигоріло, плавні вигоріли. Спостереження показує, що це все-таки не воронка, ця яма, а місце, де вибирали глину. Тому що тут видно, що це, от бачите, це рівна така ділянка, це однозначно було колись земля, яку обробляли, тому що тут коло схили. Ось отут, бачите, видно периметр квадрату, що через все тут було колись чиясь хата. І відповідно в цьому місці просто здійснювалася виборка глини. Ну і це пояснює наявність цих дерев. Село було значно більше раніше і туди аж йшли будівлі. Але бачите, тепер лишились тільки ями. І, напевно, ніхто з місцевих і не пам'ятає, хто тут жив. Так мало відомо про історію села. Принаймні більшість людей місцевих, кого ми питали, це нічого не може сказати. Отам видно, що, бачите, колишні рештки ліній електропередач, там теж були будівлі, там старі сади, там нічого не лишилось, ніхто не знає, хто там жив, що там жив. А оце місце, де люблять бавитися діти, тут навіть електрика сюди ніколи не доходила. Відповідно, це хати, які десь, напевно, більше 100 років тому зникли тут, до ріки. Пізніше, як вдасться мені спуститися до річки, ну, навіть не треба спускатися. Видно тут, видно, бачите, отам ряд верб тут, ряд верб там. Це старі загати, які робили, перегороджували зимою річку, вбивали такі з верб клини і переплітали їх, щоб лапати рибу. От, і там теж рештки є старих будівель. От, там от внизу, в самому яру, теж колись була хата, там такий старий-старий вже захаращений сад, і рештки так само на землі видно, що була будівля. Фундаментів тут не існує, тут ніхто не будує на фундаментах. От, тому просто видно, що квадрат. І в нас настала золота осінь, бачите, яка красота. Чарівний. Так от кожного ранку прокидатися, визирати тут вікна переважно в спальні на схід, так як от зараз я дивлюся, от людина вставала і бачила ріку, яка тоді ще не була заросша, вона була повноводна, по ній ходили пароплави, там чи вітрильні кораблі. Так от прокидаєшся і бачиш таку красу. Чарівне місце. Трошки моторошно так стояти на рештках чийогось життя. Тут колись, власне, була хата.
Ну, от це от та яма, де бавляться діти. І так от людина жила, ніхто навіть не знає, хто тут жив, що це була за людина, що вона здійснила в цьому житті, як вона взагалі жила, як вона померла. Просто лишається яма у формі хати. Ось це от місце внизу, воно штучно вирівняне. Судячи по всьому, там теж колись хтось мешкав. Ну, де там була хата, я не знаю, треба лізти вниз шукати, зараз немає на це натхнення. Але мене просто вражає сам, ну не то щоб титанічний, але це куча роботи, щоб вирівняти такий майданчик, не маючи ніякої техніки, швидше за все, крім лопати, там, якихось коней чи волів. Тому що це, ну, жили тут явно до епохи трактора. Ну або на початку епохи комуністичного трактора, який сюди навряд чи міг заїхати, тому що кручі тут добрячі, а навіть решток якоїсь дороги особливо не видно. Дорога є з цього боку, але це вже досить пізня дорога. Тому рівняли, швидше за все, вручну, а крутизну схилів ви можете собі уявити от по протилежному боку. Видно. Цей бік, на якому я стою, такий самий. Отак от люди колись, щоб клаптик землі собі отримати, вирівнювали от горби ярів. Хоча наверху було багато землі, чому її не давали людям, невідомо. В ямі триває вже годину і їм не надоїдає. Та, не надоїдає. Вони їдять глину, катуляються в глині, сиплють листя, з'їжджають по глині, порпають. Діти пізнають світ глини в цікавих позах. Мама Веліна, вон там, бачите, крапочка червона. Відпочиває від всіх і махає нам здалеку рукою. От, бачите, махає рукою. Мамам теж треба відпочивати.